Біблія, Старий Завіт, Четверта книга Мойсея, Числа, розділ 4. І промовив Господь до Мойсея і Аарона такі слова: Визнач з-поміж синів Левія загальну кількість нащадків Кегата за їхніми родинами та за родом їхніх батьків від 30 років і вище, аж до 50-літніх, усіх військовозобов'язаних, аби виконували праці в наметі свідчення. Служіння нащадків Кегата в наметі свідчення полягає в турботі про святе святих. Перед тим, як табір вирушатиме, та Аарон та його сини війдуть у намет, знімуть внутрішню завісу і обгорнуть нею ковчег свідоцтва. Потім вони покладуть на нього синє шкіряне накриття, а на нього зверху накинуть блакитне покривало і вставлять у його кільця держаки. Так само на стіл для хлібів покладання накинуть блакитне покривало і поставлять на ньому миски, ложки, чаші та кухлі для жертв возливання, а також хліби, які на ньому постійно перебувають. На усе це покладуть кармазинову шату і зверху накриють синім шкіряним накриттям та вставлять у його кільця держаки. Далі візьмуть блакитну тканину і накриють нею світильник для освітлення, його лампадки, щипці до нього, його лійки і всі його посудини для олії, які використовують під час їхнього служіння, і загорнуть його та все його обладнання у синє шкіряне покривало та й помістять на ноші з жердинами. Потім накриють блакитною тканиною золотий жертовник і покриють його синім шкіряним накриттям та вставлять у його кільця держаки. Далі візьмуть увесь службовий посуд, який використовується під час служіння у святині, покладуть його у блакитну тканину та загорнуть його у синє шкіряне покривало і помістять на ноші з жердинами. Після цього очистять жертовник від попелу і накриють його пурпурною тканиною. Тоді складуть на нього весь його посуд, що використовується на ньому під час служіння, горщики для жару, вилки для м'яса, лопатки, кропильниці та все інше обладнання жертовника, і накинуть на нього шкіряне синє покривало та вставлять у його кільця держаки. Щойно Аарон та його сини закінчать покривати святі предмети та весь святий посуд, перш ніж табір вирушатиме, нащадки Кегата ввійдуть, щоб їх нести. Але вони не повинні доторкатися до святих речей, щоб не померти. Такий обов'язок кегатових нащадків щодо намету свідчення.
Елеазар, син священника Аарона, здійснюватиме загальний нагляд над олією для освітлення, кадильною сумішшю, повсякчасною жертвою і єлеєм помазання. На ньому лежить відповідальність за увесь намет і за все, що є в ньому, за святі предмети та все обладнання святині. І промовив Господь до Мойсея і Аарона такі слова: «Не допустіть, щоб рід Кегатових родин зник з-поміж левітів. Усе зробіть для них, щоб вони жили і не померли, особливо, коли наближатимуться до святого святих. Нехай Аарон та його сини прийдуть і визначать для кожного з них відповідно, у чому полягає його служіння і що він має носити. Вони не сміють входити, аби хоч на мить побачити святиню, бо помруть». І промовив Господь до Мойсея, кажучи: «Зроби також перелік синів Гершона за родом їхніх батьків та за їхніми родинами, від 30 років і вище, аж до 50-літніх. Порахуєш усіх військовозобов'язаних для виконання робіт у наметі свідчення. Служіння родин Гершона щодо обслуговування і перенесення речей святині таке. Вони носитимуть завіси намету, сам намет свідчення та його накриття, покриття із синіх шкур, що на ньому зверху, і завіси від входу в намет свідчення, всі завіси двору, завісу від брами в двір, що навколо намету і навколо жертовника, всі їхні шнури і весь їхній службовий інвентар. Все, що вони мають для цього зробити, нехай зроблять. Усяке служіння нащадків Гершона відносно того, що мають носити, як і того, що мають робити, відбуватиметься за вказівкою Аарона та його синів. Тож визначте докладно все, що вони мають носити. Таким є служіння родин нащадків Гершона при наметі свідчення. Нагляд над ними здійснюватиме Ітамар, син священника Аарона. Порахуйте також нащадків Мерарі за їхніми родинами та родами їхніх прабатьків, від 30 років і вище до 50-літніх. Порахуйте усіх військовозобов'язаних для виконання служіння в наметі свідчення. Такі будуть їхні обов'язки стосовно їх служіння в наметі свідчення. Вони носитимуть дошки намету та його жердини засуви, його стовпи і підставки до них, стовпи навколишнього двору, їхні підставки, їхні кілки, їхні шнури, все їхнє обладнання, а також усе, що до цього служіння належить. Визначте докладно ті речі, які вони мають переносити. Таким має бути служіння родин нащадків Мерарі, взагалі всього їхнього служіння при наметі свідчення під керівництвом Ітамара, сина священника Аарона.
Порахував Мойсей, Аарон та старійшини збору, також і синів Кегата за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків від 30 років і вище до 50-літніх, усіх військовозобов'язаних для служіння в наметі свідчення. І було таких порахованих за їхніми родинами 2750 чоловіків. Це перепис родин Кегата, всіх, хто служить у наметі свідчення, яких порахував Мойсей та Аарон за велінням Господа, переданим через Мойсея. Пораховано нащадків Гершона за їхніми родинами та за родами їхніх прабатьків від 30 років і вище до 50-літніх, всіх військовозобов'язаних, котрі служили в наметі свідчення. Тож було пораховано за їхніми родинами, за родом їхніх прабатьків 2630. Це перепис родин нащадків Гершона, всіх, хто мав служити в наметі свідчення і кого порахував Мойсей та Аарон за велінням Господа. Пораховано також сім'ї нащадків Мерарі за їхніми родинами та за родами їхніх прабатьків від 30 років і вище до 50-літніх, всіх військовозобов'язаних, котрі служили в наметі свідчення. Тож було таких нараховано за їхніми родинами 3200. Це перепис родин нащадків Мерарі, всіх, котрих порахував Мойсей та Аарон за велінням Господа, переданим через Мойсея. Усього нараховано левітів, котрих Мойсей, Аарон та ізраїльські старійшини порахували за їхніми родинами та за родом їхніх прабатьків від 30 років і вище до 50-літніх, усіх, котрі звершували служіння і були здатні носити тягарі в наметі свідчення, було нараховано 8580. Згідно з велінням Господа, переданим через Мойсея, було пораховано кожного чоловіка, зокрема, для його служіння і для перенесення тягарів. Всі були пораховані і призначені так, як Господь заповів Мойсеєві. Розділ 5. Далі промовив Господь до Мойсея такі слова: Накажи ізраїльтянам, щоб вони вислали з табору всіх прокажених, всіх з виділеннями і кожного нечистого через дотик до мертвої людини. Чоловік це чи жінка, вишліть таких геть з табору, щоб не опоганювали свої табори, в яких я перебуваю між ними. Так і вчинили ізраїльтяни, виславши таких поза табір. Як Господь сказав Мойсеєві, так і зробили ізраїльські нащадки. І промовив Господь до Мойсея такі слова: Скажи ізраїльтянам, коли чоловік чи жінка зроблять якийсь гріх стосовно людини, вони чинять переступ проти Господа, і така душа буде винуватою. Тому вони повинні визнати свій гріх, який учинили, повністю відшкодувати те, в чому завинили, і додати до того п'яту частину, і повернути тому, перед ким провинилися. Якщо ж та людина не має родича, щоб відшкодувати завдані йому збитки, то відшкодування слід віддати Господу в особі священника за винятком жертовного барана викуплення, через якого й відбуватиметься покута за винуватого. Священникові також належатиме кожний особливий дар з усього, що є святим серед ізраїльських нащадків, який приносять до священника. Все посвячене людиною належатиме їй, а все, що людина дає священникові, йому і буде належати. І промовив Господь до Мойсея такі слова: Звернися до ізраїльтян і скажи їм, чоловік, який підозрює, що його дружина зрадила йому і справді провинилася проти нього тим, що інший чоловік переспав з нею, маючи статеві стосунки, однак це було приховане від її чоловіка, оскільки вона приховує, що заплямувала себе і стала нечистою. До того ж проти неї немає свідка, і вона не була схоплена на перелюбі. Але чоловіком оволодіє дух ревнощів, так що він засуджуватиме свою дружину в тому, що вона заплямувала себе. Може статися таке, що ним оволодіє дух ревнощів, і він підозрюватиме свою дружину, хоч та насправді нічим не заплямувала себе. То такий чоловік нехай приведе свою дружину до священника і принесе за неї в жертву десяту частину ефи ячмінного борошна. Він не поливатиме на неї олії і не додаватиме до неї ладану, оскільки це жертва ревнощів, жертва пам'яті, яка відкриває провину. Тож священник приведе її і поставить її перед Господом. Тоді наллє священник у глиняну посудину святої води і додасть трохи землі, яку священник візьме з долівки намету і яку вкине у воду. Після цього священник поставить жінку перед Господом і, відкривши голову жінці, покладе в її долоні жертву пам'яті, тобто жертву ревнощів. У той час у руці священника буде гірка вода, яка наводить прокляття. Священник візьме у жінки клятву і скаже їй: якщо в тебе не було статевих стосунків з іншим чоловіком, і якщо ти не виявила невірності своєму чоловікові і не стала таким чином нечистою, то нехай ця гірка вода, яка наводить прокляття, тобі не зашкодить. Але якщо ти була невірною своєму чоловікові, зрадила йому та заплямувала себе, і якщо крім свого чоловіка мала статеві стосунки з іншим чоловіком, далі священник візьме у жінки клятву і проголосить прокляття, звертаючись до жінки.
то нехай віддасть тебе Господь на лихослів'я і учинить тебе проклятою серед твого народу. Нехай Господь учинить, щоб лоно твоє занепало і опух твій живіт. Нехай ця вода, яка наводить прокляття, увійде у твоє нутро, щоб опух живіт і занепало лоно. А жінка відповість: Амінь, амінь, тобто нехай так буде. Після цього священник запише ці клятви на сувої і змиє їх гіркою водою. Потім він напоїть жінку гіркою водою, що наводить прокляття, і ввійде в неї вода, що наводить прокляття, щоб викликати гіркоту. Тоді священник візьме з рук жінки жертву ревнощів, підніме жертву перед Господом і принесе її до жертовника. Далі священник візьме з хлібної жертви жменю, як її частку для пам'яті, і спалить на жертовнику, а після цього дасть жінці напитися води. Коли він напоїть її водою, то якщо вона осквернила себе і справді зрадила свого чоловіка, то як тільки ввійде в неї вода, що наводить прокляття і викликає гіркоту, станеться таке, що спухне її живіт, і занепаде лоно. Та жінка буде прокляттям серед свого народу. Якщо жінка не осквернила себе і є чистою, то вона не зазнає жодної шкоди і буде здатною мати потомство. Такий закон щодо ревнощів у тому випадку, коли жінка зрадить свого чоловіка і осквернить себе, а чоловіком оволодіє дух ревнощів, і він звинувачуватиме свою дружину та поставить дружину перед Господом, а священник учинить з нею згідно з цим законом. В такому разі чоловік буде вільним від провини, а дружина понесе кару за свій гріх. Розділ 6. І Господь промовив до Мойсея наступні слова. Звернись до ізраїльтян і скажи їм, якщо чоловік чи жінка складе урочисту обітницю назорейства, посвячуючи себе Господеві, то він або вона буде стримуватися від вина і міцного напою, не вживатиме оцту з вина і оцту з міцного напою, а також не питиме жодного соку з винограду. Він не їстиме ні свіжого, ні сухого винограду. Протягом усіх днів свого назорейства він не вживатиме в їжу нічого, що походить з виноградної лози, від кісточок до лушпиння. У всі дні свого посвячення бритва не торкатиметься його голови, доки не сповняться дні, на які він посвятив себе Господу. Він буде святим і не стригтиме волосся на своїй голові.
Крім того, протягом усіх днів свого посвячення Господу він не підійде до жодного померлого тіла. Він не буде себе оскверняти, навіть якщо помруть чи то його батько, чи його матір, чи його брат, чи його сестра, адже на його голові посвячення його Богові. Всі дні його назорейства він буде святим для Господа. Якщо би, однак, поруч з ним хтось раптово несподівано помер, і таким чином це осквернило б його посвячену голову, то він має поголити свою голову в день свого очищення. Сьомого дня нехай він її поголить, а восьмого дня він принесе священникові до входу в намет свідчення дві горлиці чи двох голубенят. Священник принесе одне в жертву за гріх, а друге на жертву всепалення. Він вчинить покуту за його гріх, бо той згрішив, зіткнувшись із померлим, і того ж дня освятить його голову. Так він знову освятиться Господу на час свого назорейства. Він приведе однорічне ягня в жертву за провину, однак попередній час посвячення не буде зарахований, тому що його назорейство осквернилося. Такий закон назорейства. Того дня, коли звершиться його назорейство, священник приведе його до входу в намет свідчення. Він принесе свій жертовний дар Господу, одне однорічне ягня без вади на жертву всепалення, одну однорічну овечку без вади на жертву за гріх і одного барана без вади на мирну жертву. А також кошик прісних хлібів з питльованого пшеничного борошна, коржі, замішані на олії, прісні коржі, змащені олією, як їхню хлібну жертву та їхню жертву возливання. Священник принесе усе це перед Господа і звершить за нього жертву за гріх та жертву всепалення. Барана священник принесе Господу як мирну жертву разом із кошиком прісних хлібів. Священник звершить також за нього хлібну жертву і жертву возливання. Після цього назорей обстриже голову свого посвячення біля входу в намет свідчення, візьме волосся голови свого посвячення і покладе його на вогонь, що горить під мирною жертвою. Священник візьме варену лопатку з барана, один прісний хліб з кошика та один прісний корж і покладе на руки Назорея після того, як він обстриже ознаку свого посвячення. Священник усе це підніме як жертву коливання перед Господом. Ця річ свята, призначена для священника разом з грудинкою коливання і лопаткою жертви піднесення. Після цього бувший Назорей може пити вино. Такий закон стосовно Назорея, який складає обітницю Господу, а також відносно його жертовного дару у відповідності з його обітницею назорейства, понад те, на що він спроможний згідно зі своєю обітницею, яку складає, і у відповідності із законом щодо свого посвячення. І промовив Господь до Мойсея такі слова: Звернись до Аарона та його синів, кажучи: так будете благословляти ізраїльських синів, звертаючись до них. Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє своїм обличчям до тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир. Так прикликатимуть моє ім'я над ізраїльтянами, і я благословлятиму їх.